Богдан, тримай. Ось спробуй такою фарбою. Вона у нас буде найсвітліша. Ось, давай. Знаєш, як ми з тобою зробимо? Ось Ти почав звідси, значить, і продовжуй ось в цей бік.
Я.
А нижче ми трошечки змінимо колір.
Ага.
І ось тут біля ялинки, давай я тобі дам пензель більш такий тоненький, тоненький. Да, сделаю. Только обрати внимание, у нас особенность камней в том, что мы не можем их тоже одинаково закрасить, так? Давай определимся так, что вот этот камешек у нас будет более коричневый.
Да.
Второй будет там чуть-чуть белее. То есть мы вот сейчас с тобой определим.
Такий чорненький.
Да, чуть-чуть черненький. Вот сейчас мы будем сейчас с тобой.
Дивіться, як можна.
Да, дивитися, як краще.
О, да.
Майстер-клас пройшов дуже насичено, тому що діти дуже активні і видно, що вони дуже люблять малювати. Ми вирішили, що це буде пейзаж, оскільки в пейзажі можна зобразити все, що ось діти забажали. І річку, і дерево, і сонечко, і пташку. І Сергій і Богдан, дуже приємно, що, ну, мабуть, одні з найстійкіших допомагають вже доводити до кінця нашу розпочату роботу.
Як тебе звати?
Богдан.
А скільки тобі років?
11.
А в якому ти навчаєшся класі?
Четвертому.
А ти любиш більше, наприклад, математику, чи ти більше любиш літературу?
Математику.
І яка в тебе в цьому семестрі була оцінка з математики?
9, 10, 11.
А ти комусь допомагаєш вирішувати домашнє завдання?
Да. Скажу дію, або це яке буде відповідь, вони пишуть.
Списувати даєш?
Ні.
Богдан, яка твоя улюблена страва?
Вареники.
З чим?
З картошкою.
А ти б сам би міг би наліпити вареників?
Да.
Ти пробував колись?
В Італії ліпили і їли.
В Італії ліпили? А чому ви їх ліпили? Ви, мабуть, показували, які у нас.
Да, італійці показували, як робити вареники і нехай.
Розкажи нам, що треба, щоб зліпити вареник? Як це треба робити?
Мука, яйцо, олія, там яка соль?
Так.
Чуть-чуть солі, води,
Так. Так, і що ми робимо?
потім картошку пожарить, потім брати цей, розкручувати, потім робити, брати, зробити круг, потім заліплювати, класти, ну, щоб був круг, потім класти картошку, заліплювати і варити.
Угу. Угу. І зажарку ще, мабуть, треба робити, да? Ну і що італійці, як їм сподобалось?
Да.
А що тобі сподобалось з італіянської кухні?
Все.
Наприклад?
Піца. Паста шута.
Шута?
Паста шута con помодоро. Це паста, ну, спагетті з помідором.
Ти роботою задоволений?
Да.
Як би ти назвав цю картину?
На батьківщині.
Дуже гарно, молодець.